Всесвітній день котів. У бібліотеці Бойченка котяче свято відзначають щороку. Цього разу захід розпочався з презентації фотовиставки. Експозицію підготували кіровоградські захисники тварин з організації БІМ.
Фотовыставка, которая была премьера ее, так сказать, в прошлом году. В этом году мы снова ее повторили, Березнева Котовасия. В этом году мы продолжаем немножко, расширяем границы. И в 11 школе завтра пройдет выставка уже с участием кошек, их хозяев. Детки будут в основном, ну и немножко взрослых тоже с котами.
Сьогоднішня експозиція – це результат чотирирічної праці бімівців. Саме стільки існує організація захисту тварин. Колектив бібліотеки з БІМом співпрацює вже давно, тому приймати у себе березневу котовасію погодилися одразу.
Ми в бібліотеці вирішили провести таку зустріч-презентацію з громадською організацією БІМ, яка займається цими пухнастиками чудовими, яка має досвід проведення подібних заходів і яка може якнайкраще розказати про те, як потрібно поводитись з котами.
У експозиції представлені роботи восьми фотохудожників. Кожна світлина змушує задуматися над одвічним філософським питанням – ціна чужого життя.
Ничего сложного в этом нет. Кто захочет, может к нам обратиться, мы побеседуем и примем волонтера человека. Человек должен, ну, во-первых, не бояться животных, а во-вторых, он как бы должен быть ответственным, потому что это такая работа, связанная с животными, то есть оправданный риск должен быть.
Вирішення проблеми із безпритульними тваринами бімівців вбачають у відкритті спеціального притулку. Поряд із цим радять не бути байдужими і кіровоградцям. Домашній улюбленець нікому не завадить, переконують представники організації захисту тварин.